Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Зі мною Георгій Тука, екс-заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб в шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Радий вітати. Слава Україні, пане Георгію.
Героям слава! Вітаю вас, Юрій, і наших глядачів.
Знову горить нафтобаза у Краснодарському краї.
Так, о, приємна новина.
Вже вдруге за два дні.
Не перестаючи палають нафтобази по кілька разів на день.
Що случилось?
Ну от знов невідомий безпілотник атакував ту саму нафтобазу, яка не догоріла. І взагалі, я щойно передивився такий. У мене у самого, відверто скажу, вже не вистачає сил дивитись постійно пропагандистські російські канали для того, щоб аналізувати середню температуру по палаті. Але от я подивився таку збірочку, ну, просто душа радіє, як, як стрімко змінюються настрої у, у цих покидьків, які ще вчора брали Київ за три дні.
Конечно.
Сьогодні вже в наративи абсолютно інші. Ну, наприклад, один з експертів прямо в студії Скабєєвої сказав, що головна мета зараз не втратити Мелітополь. Виявляється, там просто реакція в студії можна уявити, да? Там щелепи повпадали. Він обґрунтував свою таку точку зору, настрої, звісно річ, змінюються. Після того, як щодня, зараз практично щодня надходять повідомлення, чи то про пожари, пожежі на нафтосховищах, нафтобазах, чи а, якісь, а, скажімо так, незрозумілі а, аварії, катастрофи на залізниці. А, нещодавно була інформація, я, між іншим, її почув саме на російських каналах. У нас її чомусь не чув, що відбувся підрив лінії ЛЕП недалеко від Санкт-Петербургу. І, і от такі от дії, вони постійно, кілька разів на день. І настрої зараз у цих паскудників, вони діаметрально протилежні тим, які ми бачили на початку, як вони називають ці операції, коли там лунали, да ну що там та Україна, ну о чому говорить, ну Україна, ну, ну блін, ну два дня, ну Україна. Симонян.
Да? Подавить несколько очагов сопротивления и все. Що там той України?
Що там твоя Україна?
Я зараз би зробив паузу і звернувся до наших глядачів. Не забувати підписуватись на наш YouTube канал, друзі, лайкати це відео, залишати свої коментарі і за спроможності скористатися опцією спонсорства. Спасибі вам за те, що ви для нас робите. Георгій Тука, продовжуємо розмову. А от ви абсолютно точно все послідовно в хронології розповіли, як відбувалося, які вибухи були в Росії, в тимчасово анексованому Росією Криму, в, значить, підриви полотен, залізнодорожніх і так далі. Я хотів би запитати, це є частиною, елементом підготовки до контрнаступу, чи це, знаєте, демонстративно показати, що російська влада неспроможна захищати свою територію і територію, яку вона окупувала тимчасово? Або це комплекс?
Ну, по-перше, навіть офіційні дії російської влади, вони фактично визнають неспроможність власними збройними силами забезпечувати безпеку власній території. Після того, як в кількох регіонах Росії офіційно оголосили про створення різних, різних, підкреслюю, загонів територіальної оборони або тих самих приватних воєнних компаній, взагалі на сьогодні в Росії вже налічується понад сорок приватних воєнних компаній.
Да.
А разом з тим хотів би зазначити, і про це фактично постійно волають і реальні фахові експерти в Росії, що не відмінено кримінальне переслідування за участь в тих званих приватних воєнних компаніях. Статтю за найманство ніхто не відміняв. І в ці ці більше ніж вже сорок приватних воєнних компаній, вони знаходяться поза законним полем самої Російської Федерації. Що стосується е, інших дій, е, нещодавно оголосили в Москві про е, створення загонів добровольців заради посилення безпеки неба над Москвою. Так. Е, нещодавно було звернення до губернаторів прикордонних областей задля створення місцевих загонів з охорони кордону. Тобто Росія фактично на офіційному рівні, ну, реально визнає, що не вистачає у нас, ми такий здоровенний слимак, ми, якщо ми згромоздимось на комусь, так, ми здатні його просто задушити своєю масою. А, але от наша неповороткість, вона не дає нам можливість ефективно захищатися. Це абсолютно зрозуміло. Нещодавно, між іншим, вчора, так, вчора, на одному з пропагандистських каналів є там такий ледь не єдиний тверезомислячий, реально воєнний експерт, полковник, колишній полковник Генерального штабу Росії, він розповів цікаву інформацію, що за радянських часів, за часів навіть розпаду Радянського Союзу, небо над Москвою охороняли сорок сім чи сорок вісім полків протиповітряної оборони. Зараз їхня кількість в сім разів менша.
Тут просто, знаєте, що цікаво? Охороняй, не охороняй, все одно отримаєш два безпілотники, які вибухають над Кремлем фактично, так?
Між іншим, зробили цікавий висновок, ну багато яких висновків зроблено з офіційних повідомлень кремлівських, а мене найбільше потішили заяви про те, що це покушення на нашого президента. Тобто, фактично, російські, і це ж рот Кремля заявив, в тому числі Пєсков, І це офіційна позиція Кремля. І таким чином, фактично, Кремль визнав, що всі ці роки, коли нам розповідали про бункерного діда, то все це виявляється відверта брехня. Виявляється, всі ці роки Путін переховувався на горищі, а не в бункері. І коварні хохлоамериканці, вони, дізнавшись про місце переховування Володимира Володимировича, здійснили такий замах. А найбільш цікавий коментар, який я в перші години побачив, це а, от відео, воно було першим оприлюднено, коли здалеку камера знімає, коли видно стіну Кремля, оці підготовчі там різні борди під дев'яте травня, мавзолей, коли відбувається оцей сполох, вспишка, то один з е, коментаторів написав: «Спасайте Ілліча, сволочі!»
<laughs> А слухайте, от сьогодні, <clears throat> вибачте, сьогодні вранці, до речі, ця історія має продовження вже, ну, третій день фактично. І сьогодні вранці Financial Times, я зустрічаю таку інформацію, журналісти пишуть, Україна могла запустити дрони по Кремлю. Вони посилаються на експертів і на якісь джерела. Значить, яка логіка? Москва нібито сама не могла це зробити, тому що така версія є неспроможною, оскільки прямо б'є по авторитету Путіна. Нібито ми не можемо самі себе захистити, тому ми не будемо робити ось такі, значить, диверсії всередині країни. Але інші версії, вони взагалі не розглядаються. Ну, наприклад, той самий Пономарьов в інтерв'ю сі ен ен сказав про те, що я знаю, хто це зробив, ці люди на території Росії, це російський супротив путінському режиму. Тут взагалі ні слова про це. Тобто, от мені цікаво, з чого висновок? З того, що Москва це не могла зробити, бо це вдарить по авторитету Путіна, значить тільки Україна це може робити? Чому лише така логіка, як думаєте?
Ну, по-перше, з технічної точки зору, я думаю, дійсно ми могли це зробити. А єдине, що мене насторожує, це безпосередня точність, ювелірна точність влучання. Хоча минулого тижня я зустрічався з людиною, яка причетна в Генеральному штабі, працює в Генеральному штабі і причетна до загальних проєктах щодо використання і створювання дронів українських, безпілотників, то зараз, буду так дуже обережно казати, розглядається не дуже, не дуже звична технологія використання, яка полягає в тому, що а, спочатку потужне програмне забезпечення вираховує маршрут прольоту безпілотника, він летить, не вмикаючи систему джі пі ес координат. І лише тільки на підльоті, вже коли залишається остаточно визначити координати цілі і координати безпосередньо самого безпілотника, вже в той момент тільки вмикається система джі пі ес.
Вау.
І у системи протиповітряної оборони супротивної сторони не вистачає просто часу на реакцію. Наскільки це реально, я поки що не знаю. Але якщо припустити, що саме е, безпілотники з такою системою наведення було використано, то чому б і ні? Можна було запровадити і таку дійсно ювелірну роботу. Разом з тим я не можу від, від, відмітати і тезу, яку висловив Пономарьов. Я можу припустити, що це дійсно було зроблено, запуски були зроблені з території самої Росії. Більш того, я можу навіть припустити, що це було зроблено з території Москви безпосередньо. І дійсно у систем П П О не було часу на реагування. Разом з тим я можу припустити, що це було здійснено самими росіянами, але зовсім не обов'язково, що це було зроблено зі згодою Путіна. Ніхто не відміняв ті шалені протиріччя, які в тривалий проміжок часу існують між е, різними силовими підрозділами Російської Федерації. Мова йде в першу чергу про Еф Ес Бе і Головне управління Генерального штабу, колишній ГУР. Ці протиріччя, вони тривають більше двадцяти років, нікуди вони не зникали. І якщо подивитись на ті атаки, які системно проводить, наприклад, той самий Пригожин зі своїм Вагнером на керівництво Збройних сил, а Пригожин патронується Еф Ес Бе безпосередньо, то, звісно річ, ну, можливо, і внутрішні інтриги. Саме для того, аби верховному головнокомандувачу, найвеличнішому мешканцю горища, який виявився, як нас тривалий час водили за ніс. Думали, там бронепотяги, якими він там пересував, а він, виявляється, на даху сидів весь цей час.
<laughs> Весь цей час.
Так. От, то е, я цілком припускаю, що аби внести, скажімо, додатковий розлад між е, Путіним і безпосереднім керівництвом Міністерства оборони та Генерального штабу, була зроблена така акція, щоб потім продемонструвати мокрою брудною ганчіркою, як там ваші хвалені керівники Збройних сил, от подивіться, що відбувається. Я такий сценарій теж можу.
Ви знаєте, якраз до слова, Пригожин вчора вночі, ну цієї ночі мається на увазі, записав відео зі зверненням до Шойгу і Герасимова. І це, значить, на фоні вбитих вагнерівців. Трупи, і каже, тут это свежая кровь, где з таким, ну там, я не можу назвати це матом, але, знаєте, обсценна така ненормативна лексика, каже, где боєприпаси? Прямо звинувачуючи Шойгу і Герасимова в тому, що ці вагнерівці вбиті.
От я думаю, це сценка, вони це розігрують, чи це реальна їхня вже боротьба, павуки починають гризти один одного?
Павуки гризуться ще з тих часів, коли про їхню присутність на території України взагалі думки не було. Гризня почалась ще з, навіть не з Сирії, з Центральноафри... Центральноафриканської Республіки вже тоді почалась гризня, бо мова йде, в принципі, про величезні матеріальні ресурси, в першу чергу. А тим більше, що мова йде про матеріальні ресурси неконтрольовані. Чорний, так званий чорний нал. Мова йде про сотні мільйонів, а іноді доходить до мільярдів доларів. І, звісно річ, ніяка з цих двох спецслужб не бажала втрачати контроль над такими потоками. Тому нічого дивного, нічого нового в стратегічному протистоянні не відбувається. А лише тільки зараз, фактично, а, Пригожин, ну, знов-таки, не вперше, відкрито і в, ну, в такій властивій йому формі, хамській доволі, критикує безпосередньо міністра оборони Росії та безпосередньо керівника Генерального штабу. Тому, в принципі, нічого нового. Лише тільки хотів би додати, що вперше для підсилення ефекту оце відео було зроблено на фоні здохлих найманців. Бо весь цей час кілька разів Пригожин робив відео, але на фоні таких а, благоустроєних цвинтарів і братських поховань цих своїх псевдогероїв. А зараз просто показав ці тіла тушки. А насправді у, у нас цих відео дохлих цих орків, які завалені окопи, ну їх тьма тьмущ. І те, що вони їх просто кидають навіть поранених і добами, не тільки там годинами, добами їх просто не забирають, вони їх не цікавлять. Це теж для нас не таємниця. А от подача такого відео саме на російську аудиторію, це певний має, за розрахунками пропагандистів, має викликати певний шок у глубинного народу, ну і викликати, відповідно, реакцію з боку пересічних росіян по відношенню до воєнного керівництва. І одночасно з цим, з іншого боку, оці пукалки над Кремлем, знов-таки, хто винуватий, а де наша П В О, а як ми це просрали? І от з двох сторін починається така інформаційна атака саме на воєнне керівництво Російської Федерації. Поживемо, побачимо. Як казав росій... відомий український поет радянських часів, то нехай собі як знають, божеволіють, канають, нам своє робить. Будем, будем бить.
А пам'ятаєте, не так давно Пригожин в інтерв'ю сказав про те, що, значить, ну, скаржився на відсутність боєприпасів і сказав про те, що нібито, значить, якщо цього не буде, поповнення боєприпасів, вони можуть піти з Бахмута. А ви виключаєте таку версію? Це шантаж, чи вони реально можуть піти?
Ні, я думаю, що це виключно інформаційний шантаж, а вони не підуть, їх там переб'ють і нікуди вони не підуть.
Ну, так.
Їх реально переб'ють наші Збройні сили.
Так.
Але от цікава інформація, от сьогодні ранком я прочитав, вчора відбулася прес-конференція центру, який займається проектом «Хочу жити». Це наш, наші спецслужби, які намагаються допомогти а, учасникам російських збройних формувань різних, як і вагнерівців, так і інших Ч В К, і а, регулярної армії, здатись в полон. То загалом кількість заявок від військовослужбовців Р Ф вже перевищила шістнадцять тисяч.
Вау.
Так, і кількість поданих контактів, бажаючих здатись в полон за квітень, це був звіт за підсумками квітня, порівняно з попереднім місяцем зросла на десять відсотків. Тобто, в принципі, я не виключаю абсолютно, що в тому випадку, якщо Збройним силам нашої країни вдасться провести концентровану, масовану контрнаступальну операцію не на всьому, на всій лінії фронту, це нереально на такій лінії фронту проводити потужну якусь операцію, а на якомусь, на якійсь окремій ділянці, то я не, не виключаю повторення харківського сценарію, коли просто панічні настрої серед особового складу Росії викликали бігство, втечу і фактично, ну, сприяли тому, що ми відбили велику частину окупованої території. Повторення такого сценарію я особисто не виключаю.
Ви згадали про одну дуже цікаву штуку. Близько сорока Ч В К в Російській Федерації зараз. Слухайте, а от, ну, Путін не боїться множення, да, ось цих Ч В К, тому що е, той же Кадиров заявляв і ходив там до нього на поклон, Аксьонов, е, хто там ще, Пригожин, Міллер з Газпромом і так далі.
Так,
Там банки вже роблять у них Ч В К.
так, так.
То скажіть, будь ласка, може в якийсь прекрасний момент оці ЧВКшники просто почнуть йти на Кремль? Чи це виключно?
На Кремль я не думаю, що вони будуть іти, а от той сценарій, про який я кажу вже далеко не перший рік, мова йде про демонтаж Росії як єдиної держави в нинішньому вигляді. От з моєї точки зору, поява приватних воєнних компаній регіонального рівня, вона може сприяти саме розвитку такого А, наприклад, ну, не є великою таємницею для людей, хто фахово цікавиться внутрішньою, внутрішньою ситуацією в Росії, що а, дуже великі сепаратистські настрої далеко не тільки в етнічних республіках, там, наприклад, Татарстан, той самий Башкортостан або республіки Закавказзя. Ні, величезні, доволі потужні настрої дезінтеграційні, вони присутні, наприклад, на Уралі, Сибіру, на Далекому Сході. І ці настрої, вони, по-перше, підсилюються, ну, доволі великою економічною спроможністю цих регіонів і віддаленістю від федерального центру. Люди, які вважають себе місцевою елітою, вони чудово усвідомлюють, що вони фактично володіють величезними ресурсами, мається на увазі, в першу чергу, природні. А розпоряджатися цими ресурсами змушені тільки погодження центру федерального. І їм це дуже не подобається. І зв'язки між федеральним центром і такими віддаленими, але економічно спроможними регіонами, вони доволі не, не, непотужні і такі, ну, їх можна і потрібно, врешті-решт, руйнувати. І от якщо, наприклад, уявити, що в Свердловській області або там Сибіру будуть створені отакі регіональні свої приватні воєнні компанії, то у мене немає сумніву, що абсолютно реально настане той час, коли там губернатори якісь, вони оголосять про незалежність і будуть в силовому варіанті будуть покладати саме на свої створення ці приватні воєнні компанії.
Так?
Я не, не виключаю такий сценарій, абсолютно.
Цікава абсолютно версія. Сьогодні, я так розумію, технічні, яких називають консультації з приводу ось цієї так званої зернової угоди. Росіяни вперлися, невдовзі минає термін цієї угоди. І от цікаво, після атаки на Кремль, як вони себе будуть поводити? Чи ну, чи погодяться вони продовжити? Якщо так, то на яких умовах? Як тоді відреагує російське суспільство? Да? Якщо там, ну, не суспільство, вибачте, а ось ця біомаса, що вони скажуть? Так, нас тут бомбять, Кремль, покушение на Путіна, а ви продовжуєте торгувати. Щось буде, якась реакція чи ні? Якщо раптом вони захочуть продовжити.
Ну, на жаль, треба визнавати, що сучасний стан російської пропаганди, він залишається дуже-дуже потужним.
Це правда.
Між іншим, далеко не тільки на території Росії, а вони збільшили свою, свою присутність і свою активність на африканському континенті. І, на жаль, треба чесно визнавати, вони повертають а, свій, свій вплив на територію Європи.
Нещодавно, позавчора, я бачив цікаву аналітику, неприємно, але ну, треба об'єктивно визнати. Попри заборону діяльності а, присутності російських телевізійних каналів в кабельних мережах, а, наприклад, в Німеччині за останній час кількість людей, які довіряють російським засобам масової інформації, збільшилась з чотирнадцяти відсотків до двадцяти чотирьох.
Фух.
Так. Неприємно, але це треба визнавати для того, щоб протидіяти. А, нещодавно, от в той самий момент, коли відбувся жахливий обстріл Умані, а, росіяни через свої... Ну, зараз вони здійснюють трансляцію через супутник. Вони запровадили низку різних заохочувальних програм для глядачів, пропонуючи чи то безкоштовні взагалі трансляції, чи навіть е, там за копійки додаткове обладнання для переоблаштування і налаштування супутникових антен саме на їхні е, супутники, які транслюють мовлення цієї навіть гидоти і Russia Today, і багатьох інших. То от в той час, коли відбулася ця трагедія в Умані, на своєму каналі, який транслює інформацію на Францію, зокрема, ці покидьки, вони показали сюжет, показали зруйнований будинок, показали скривавлених людей, але підводка і коментар подавалась таким чином, що це наслідки ракетного обстрілу українців мирного Донбасу.
Конечно.
От, от начебто ми вже звикли, що дно, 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 а його просто, ну, просто не існує. Використовується будь-що в будь-який спосіб.
Да.
І казати про те, що чи, чи можуть вони погодитись на зернову угоду, в, як, в, якої, в, якої, в якій конфігурації? Так, можуть. Відверто, ну, вони ж останнім часом вимагали, аби надали преференції саме російським виробникам сільгоспродуктів.
Да, да, да. Да.
А вони будуть на цьому наполягати. Якщо вдасться якимось чином вдасться продавити економічні інтереси власних сільгоспвиробників, то я абсолютно переконаний в тому, що пропагандисти, ну, таки, маючи величезний вплив, вони подадуть глибинному народу це як чергову перемогу російської дипломатії. І ніхто не буде порівнювати там, з жертвами російської армії і продажем зерна. Це не їх. Зараз це їх не цікавить, тому ця тема буде висвітлюватись з іншого боку абсолютно. Ура, наша дипломатія победила, ми протолкнули.
Да, да, да.
В завершення, пане Георгію, не можу не запитати про те, що вчора чим рясніла і френд-стрічка у Фейсбуці, і новинна стрічка, і Телеграм. Мова йде про збитий безпілотник над Києвом, тому що одразу з'явилося відео, хоча звертаємось багато разів не викладати, не знімати, не викладати відео, треба бути в відповідних приміщеннях у цей час, ховатися. А, але зрештою, це відео з'явилося, і через декілька годин повітряні сили, командування повітряних сил, вийшло з заявою, що був збитий безпілотник Байрактар. Він нібито втратив керування, і це була технічна несправність. Е, ну от, що думаєте?
Ну, відверто скажу, хоч і неприємно, але для мене це не те, що не шокуюче, а просто взагалі не новина. Ну, на жаль, коли відбувається в такому масштабі, як це відбувається зараз, використання техніки складної, ну, такі випадки, вони неминучі, вони стаються в будь-якій армії світу під час воєнних дій. Будь-якій, підкреслюю. Не підриваються ракети, не підриваються снаряди, не, не, не спрацьовують звичайні стрілецькі набої. Ну, ну це нормально, підкреслюю.
Ну да.
Ніякої сенсації я в тому не бачу. Так, дійсно, створений інформаційний привід зовні, що, мовляв, прямо от знімали, я так бачу, з Майдану Незалежності, і прямо начебто десь, десь над тим районом було здійснено збиття цього літака.
Да.
Ну що, якщо сили протиповітряної оборони визначили за небезпечний подальший політ цього літака, вони його знайшли, правильно зробили, забезпечивши нам безпеку від зброї, яка втратила керування.
Да.
Ну, я в черговий раз можу тільки подякувати нашим службовцям, військовослужбовцям сил протиповітряної оборони.
Да. Абсолютно точно підписуюсь під вашими словами. Єдине, що якби це відео не знімали люди, яких закликають не знімати, то це б не зіграло на руку ворогу.
Абсолютно погоджуюсь, абсолютно погоджуюсь. І не треба було б е, керівництву е, авіації повідомляти про цей випадок абсолютно. Це абсолютно недоречно, не треба. Е, ми надто багато відкритої інформації, взагалі, з моєї точки зору, е, маємо в відкритому доступі.
Це правда.
Надто багато. Це абсолютно не потрібно. І разом з тим хотів би зазначити, що обмеження інформації це зовсім не означає цензуру. Це абсолютно різні речі.
Я погоджуюсь. Да. І, і...
Коли, наприклад, пам'ятаєте, було таке прикре відео, коли наші бійці розстріляли полонених росіян, які начебто здались в полон, а після того вже з'явилось повне відео, виявляється, вони зробили вигляд, що вони лише тільки хочуть здатись в полон, а в останній момент почали е, робити протилежні дії, і нам довелось пояснювати, виправдовувати, пояснювати дії наших військовослужбовців.
Так.
От у мене запитання до тих, хто взяв, зняв це, а це ж наші робили хлопці, це ж їхні зйомки були. Вони зняли, потім зробили якусь нарізку і неповне відео викинули в телеграми, чи я не знаю, де там воно пішло гуляти. Ну, навіщо це робити? Ну, думайте, врешті-решт, головою.
Да. Пане Георгію, спасибі величезне за це ранкове цікаве інтерв'ю. Обговорили безліч тем. Зазвичай дуже цікаво з вами. Бережіть себе, будь ласка, і до наступних зустрічей.
Дякую за запрошення. Хай щастить.
Спасибі.